146-й окремий ремонтно-відновлювальний полк – військовий підрозділ, що входить до складу Збройних сил України. Перебуває в складі оперативного командування «Захід». Пункт постійної дислокації військової частини, розташованої у місті Золочів Львівської області. Формування частини розпочалося з січня 2014 року на базі 9-го окремого ремонтно-відновлювального батальйону. Сформувавши основне ядро управління та окремих лінійних підрозділів, командиром частини був виданий наказ від 28 серпня 2014 року, згідно якого оголошувалося про створення окремого ремонтно-відновлювального полку. Таким чином, 28 серпня є днем створення частини. З початком війни на сході України у 2014 році військову частину було залучено до проведення антитерористичної операції для відновлення військової техніки, що вийшла з ладу під час бойових дій. На час проведення антитерористичної операції особовий склад військової частини збільшено військовослужбовцями, призваними за мобілізацією. Враховуючи важливість ремонтних підрозділів, у 2015 році керівництвом Збройних сил України було прийнято рішення до приведення полку до штату воєнного часу. З березня 2015 року частина приймає військовослужбовців, призваних за мобілізацією. Із травня місяця 2014 року особовий склад частини бере участь у проведенні антитерористичної операції на території Донецької і Луганської областей нашої держави. Для новоствореного полку участь в антитерористичній операції стала справжнім випробуванням на міцність. Військовослужбовців у полку тоді налічувалося близько 70, здебільшого це офіцери та контрактники. За наказом на початку березня з їх числа було сформовано дві ремонтно-евакуаційні групи, які виїхали на Донбас у складі механізованих бригад. Першим було найважче, адже всі дії їм доводилося виконувати вперше у бойових умовах. Перша ремонтно-евакуаційна група потрапила у підпорядкування штабу угруповання, яке діяло на Луганському напрямку. Тоді це був сектор А. Друга спочатку діяла разом із 24-ю окремою механізованою бригадою, а коли її батальйони розійшлися по завданнях, опинилася під керівництвом керівника сектору Д, який охоплював Донецьку область. Наприкінці липня 2014 року ситуація на фронті почала змінюватися. На допомогу російським найманцям прийшли підрозділи регулярної російської армії. Це вже був початок Іловайського котла.
Друга ремонтно-евакуаційна група Золочівського ремонтно-відновлювального полку на той час перебувала неподалік Амвросіївки. Саме тоді по них було завдано удару з ракетних систем залпового вогню БМ-21 «Град», причому з території Російської Федерації. Ремонтувати техніку у такій обстановці стало неможливо, потрібно було змінювати місце розташування. Фактично, у перших числах серпня ремонтно-евакуаційна група опинилася на передовій, у напівоточенні і потерпала від численних обстрілів, перечікуючи їх в укриттях. З початку повномасштабного вторгнення Росії було створено зведені підрозділи, які діяли і діють на Запорізькому та Донецькому напрямках. Також зведені підрозділи полку діють на інших напрямках та в різних підрозділах по ремонту техніки та озброєння. 146-й окремий ремонтно-відновлювальний полк складається з таких основних підрозділів, як управління військової частини, ремонтно-відновлювальний батальйон артилерійського озброєння, ремонтно-відновлювальний батальйон бронетанкової техніки, ремонтно-відновлювальний батальйон автомобільної техніки, евакуаційний батальйон, рота матеріального забезпечення, відділення зберігання та інші підрозділи. Попри якісне та своєчасне виконання завдань, не обійшлося і без втрат. Так, в районах виконання завдань загинули лейтенант Савонюк Володимир Євгенович, прапорщик Павлюк Юрій Леонідович, старший солдат Заєць Павло Володимирович, солдат Клак Олексій Володимирович, молодший сержант Птиць Мирон Васильович. Вічна пам'ять воїнам-ремонтникам. Попри важку працю та постійний ремонт пошкоджених машин, артилерійського озброєння та евакуації техніки з поля бою, наші військовослужбовці знаходять час на підняття бойового духу та піднесення величі наших цінностей. 23 серпня 2023 року з нагоди відзначення Дня прапору України військовослужбовці 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку зробили внесок до Національного реєстру рекордів України в номінації «Найдовший прапор України». Саме наші воїни розгорнули рекордний за розмірами прапор України посеред міста Золочів. Його довжина склала символічні 146 метрів. В даному заході взяло участь понад 300 військовослужбовців. Сьогодні 146-й окремий ремонтно-відновлювальний полк оперативного командування «Захід» став потужним військовим формуванням для здійснення технічного забезпечення військових частин оперативного командування, ведення технічної розвідки, евакуації всіх видів озброєння та військової техніки, комплексного і спеціалізованого середнього та поточного ремонту бронетанкового озброєння і техніки, автомобільної техніки та зразків ракетно-артилерійського озброєння.
З початку 2014 року і по теперішній час воїнами-ремонтниками було відновлено та поставлено в стрій понад 12 тисяч зразків та одиниць озброєння та відновлювальної техніки. 8 військовослужбовців нагороджені орденом за мужність третього ступеня, один військовослужбовець орденом Данила Галицького, 7 військовослужбовців медаллю за військову службу України. Понад 60 військовослужбовців були удостоєні різними державними відзнаками від Міністерства оборони України, Головнокомандувача Збройних сил України, Генерального штабу Збройних сил України. 104 військовослужбовця полку було нагороджено почесним нагрудним знаком «Сталева міць» третього ступеня. 198 військовослужбовців полку було нагороджено почесним нагрудним знаком 146-й окремий ремонтно-відновлювальний полк. У 2023 році на території пункту постійної дислокації полку було встановлено меморіал борцям за волю України. Щоранку о 9 годині біля меморіалу почесна варта полку заступає на варту для вшанування пам'яті хвилиною мовчання. З нагоди Великого Богородицького свята Благовіщення в каплиці 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку було освячено мотиваційний прапор військової частини. 146-й окремий ремонтно-відновлювальний полк продовжує і надалі вдосконалюватись та загартовуватись, допомагаючи бойовим підрозділам тримати в строю боєздатним озброєння та військову техніку, яка безжально нищить ворога. Відновлювати, ремонтувати, ставити в стрій – наше основне завдання. 146-й окремий ремонтно-відновлювальний полк. Відновлюємо сьогодні для мирного завтра.